Аньон!
Йоу.
Чимало людей, коли тільки починають дивитися дорами, дивуються. В одному серіалі можуть бути заблюрені ножі, хоча це м'ясистий бойовичок, в іншому – сигарети чи логотипи брендів. Але це квіточки, бо на території Кореї інколи повністю блокують епізоди, а то й цілі серіали. А все тому, що вони підпадають під цензуру.
Тобто я з тим не погоджуюся, я це не приймаю.
І сьогодні ми з вами побазікаємо якраз про такі кейси. Гошечки. Південна Корея відома тим, що має одні з найсуворіших цензурних законів у світі, які поширюються на теле- і радіокомпанії. У державі діє заборона на демонстрацію зброї, наркотиків, порнографії, підривних матеріалів і зрадницьких. Сюди ж належить надмірне насильство, а інколи нецензурна лексика.
Мамо грай, вишкребки, гімно нероздушене, щоб їм повилазило.
А ще неоднозначні сюжети, в яких кепкують з історичних постатей або ж приділяють забагато уваги країнам, у яких з Кореєю не найтепліші стосунки в минулому. Контент, який містить щось подібне, вважають несумісним з громадським порядком або мораллю і просто забороняють або намагаються його відредагувати.
Я знову зіштовхуюся з людиною, яка користується фотошопом.
Так, наприклад, сталося з дорамою «Екзорцист з Чосона». Серіал міг би стати хітом, бо в ньому знялися топові актори, а дорамам, у яких поєднане надприродне, історичне та моторошне, фанатів зазвичай не бракує. Це була історія про боротьбу королівської родини за захист народу від злих духів, які використовують людські слабкості, щоб знищити Чосон. Однак дораму зняли з показу вже після перших двох епізодів. І це при тому, що близько вісімдесят відсотків зйомок вже було завершено, і телекомпанія ес бі ес вже оплатила більшу частину прав на трансляцію. Чому сталося те, що сталося? Бо в історії змішали реальних історичних персонажів і вигадані байки, а ще додали чимало елементів китайської культури, як то їжа, одяг, музика, будівлі. І це глядачі взагалі не оцінили з огляду на історичний контекст і непрості стосунки двох держав як в минулому, так і сьогодні. двісті тисяч людей звернулися до адміністрації президента з проханням скасувати показ. Майже чотири тисячі скарг надіслали до Корейської комісії стандартів зв'язку. У березні дві тисячі двадцять першого продюсерська компанія та телекомпанія ес бі ес вибачилися за історичні неточності.
Побачите, цю дораму всі полюблять. Впевнений.
A few moments later.
Вони пообіцяли видалити суперечливі частини, але було надто пізно, бо на додачу до скандалу ще й більшість рекламодавців відмовилися від серіалу. Врешті його взагалі більше не показували. І скажу вам чесно, шукати інформацію для цього відео було ой як непросто. Я послуговуюся лише англомовними джерелами, але ж всім очевидно, що більше всього про дорами доступне саме корейською. Тож, якщо ви мрієте вивчити корейську мову, зверніть увагу на онлайн-школу New Brain. Вона навчить вас всіх основ корейської всього за сімдесят два уроки. Це унікальний курс, який ведуть українською і який відповідає міжнародним вимогам викладання корейської. Заняття відбуваються онлайн в живому форматі з викладачем, а слухачі поділені на міні-групи. Усі навчальні матеріали, як і записи уроків, студентам надають безкоштовно. Доступ до них залишиться у вас назавжди. Щоб отримати перший безкоштовний урок з корейської від школи New Brain, переходьте на їхню інстаграм-сторінку і пишіть слово «Корея». Посилання в описі під відео та у закріпленому коментарі.
여러분 안녕하세요. 저는 알렉산드라 선생님이에요. 뉴브레인에서 한국어를 가르쳐 있어요.
А ми вертаємося до теми дорамної цензури. Річ у тім, що корейський закон про телерадіомовлення став спадщиною післявоєнних військових диктатур. Його писали, цитую, з метою створення єдності в народі. Однак на практиці ця єдність означала цензуру або розмивання делікатних тем, які можуть підбурювати чи засмучувати глядачів. Заборона на дорами з таким вмістом, за версією влади, також покликана захистити молодих глядачів, які нібито є більш вразливими до шкідливих повідомлень. Під поняття шкідливих потрапила, зокрема, дорама «І все-таки». Серіал вийшов у дві тисячі двадцять першому. Протягом десяти епізодів нам розповідають історію Юнабі. Так, це та сама акторка, яку сталкерив Чонгук у своєму кліпі «Прости господи», досі не можу це забути, а хотілося б. Так от, Юнабі – дівчина, якій розбили серце. Хлопець її зрадив, і тепер вона не вірить у кохання. Однак все обіцяє змінитися, коли вона зустрічає Пак Гоона. Він весь отакий плейбой, який не любить витрачати час на побачення, а одразу переходить до справи. Однак, і о боже мій, як це несподівано, коли він зустрічає Юнабі, то теж думає, а чи не вернутися йому на стежку кохання. Через дорослі сцени цей серіал спочатку заборонили на телеканалах Кореї повністю.
Бан.
Однак пізніше під бан потрапили лише перші два епізоди. Я не знаю на сто відсотків, про що саме мова, але зі страшного, ну в лапках страшного, звісно, що могло шокувати тендітних цензорів Кореї, є сцена, де головна героїня, ну, типу курить. І це, бляха, треба було заборонити не тому, що тут сигарети, а тому, що це якийсь довбаний крінж. От я дивлюся от прям на цього героя, так і хочеться йому засадити проміж очей.
너한테만 찬바람 냄새가
А друга сцена, яка може скидатися на надто відверту, ось ця. Ну, я бачила і відвертіші речі, але якщо у Кореї немає сексу, то що ми вдіємо?
In the summertime, up until dawn, until the winter rain is all I do.
Насправді я подивилася цю дораму, вже не знаю чому і навіщо, бо я просто мучила себе і бісилася всі десять серій. Я на дух не переношу акторів, які зіграли головні ролі. З обома бачила ще кілька релізів, і це взагалі не моє. А сама дорама, ну, <laughs> боже, там такі токсичні стосунки, що мені аж зле, коли починаю пригадувати. Там стільки маніпуляцій, знущань, ну, мені було банально неприємно дивитися, хоча я розумію, що такі персонажі і такі стосунки існують в реальному житті. І, можливо, комусь не завадить поглянути, як це виглядає збоку. Ну, такий собі холодний душ, що приводить до тями. Але один факт лишається фактом. Через суворі правила корейське телебачення змушене зображати світ чи не ідеальним, або принаймні не таким жорстоким, яким він є насправді. У дорамах, що виходять на телеканалах, дійсно ледь можна знайти відверті сцени сексу, не кажучи вже про якесь детальне зображення зґвалтувань, ну якщо це трилер, наприклад, і йдеться про якесь розслідування. І от цензурувати відвертість вирішили в дорамі Єва.
참았을지도 모른다.
Це класична історія про помсту на шістнадцять епізодів. Коли головна героїня Раель була маленькою, її батько несподівано помер. Винні в його смерті можновладці. Через загибель батька сім'я дівчинки була зруйнована. Тож Раель вирішила, що помститься. Для цього вона плете інтриги, а цілиться в головного за її підозрами поганця Кан Юнгьома. Спочатку дорама отримала віковий рейтинг дев'ятнадцять плюс через тему вбивства, помсти, інтрижки та сцени сексу в першому епізоді. Потім її взагалі вирішили заборонити через все перелічене, але потім передумали і заборонили лише перших три епізоди. І тут ліричний відступ, бо вже половина відео минула, а я й досі не нагадала, що присягнулася зробити огляд на дораму «Гоблін», про що мене неодноразово питали і просили. Але зроблю я його за умови, що на каналі буде десять спонсорів, які скажуть, що хочуть побачити цей огляд. Аби підтримати цей флешмоб, ставайте спонсорами каналу. Ціна питання від десяти гривень. Усі деталі в описі під відео.
Застрибай.
Так от про цензуру. Ситуація з цензурою у Кореї змінилася, коли з'явилися Netflix, Kakao ті ві та інші потокові сервіси. Адже вони пропонують альтернативний контент тому, що дозволений на телевізійних каналах. Я читала, що процес запуску нових, скажімо так, більш чесних дорам називають дезінфекцією поп-культури, яка відображає те, як корейська держава хоче представити свою країну. Хоча цілком зрозуміло, чому влада не хоче поступатися і руйнувати ідеальну картинку. Уряди, які змінювали один одного, визнавали, що телешоу і серіали є однією з найефективніших форм піару країни за кордоном.
І от сталося то, що сталося.
Опитування Корейської туристичної організації у дві тисячі сімнадцятому році показало, що п'ятдесят шість відсотків опитаних туристів вирішили відвідати країну саме після перегляду дорам.
Але так воно і є, блядь. Тут уже нічого не поробиш, така реальність.
До речі, напишіть у коментарях, чи захотіли ви поїхати до Кореї після того, як подивилися якусь дораму. І якщо захотіли, то напишіть, що це була за дорама. Це ж дійсно цікаво. Поки ви згадуєте дорами, які аж так припали вашому серденьку, я розповім ще одну історію цензурування, яка майже вдалася. Йдеться про дораму «Підсніжник». Вона вийшла у дві тисячі двадцять першому і має шістнадцять епізодів. Це історія про кохання, яке розгортається на фоні протистояння Південної і Північної Кореї. За сюжетом Йонро та Сухо випадково знайомляться і закохуються. І, здається, в них все може добре скластися, та дівчина врешті дізнається, що її обранець – шпигун з Північної Кореї. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, якраз у той період, коли чимало студентів, які протестували проти дій уряду, звинуватили у шпигунстві на користь Північної Кореї, і їх заарештовували і катували. І глядачі дуже не оцінили романтизацію стосунків з представниками Північної Кореї. Підсніжник став предметом суперечок через звинувачення в історичній фальсифікації. Звинувачення і вимоги заборонити дораму посипалися ще до її релізу, коли в мережу потрапив синопсис. Там було приблизно таке: північно-корейський шпигун проникає в Південну Корею під виглядом студента-активіста, щоб спровокувати хаос і політичну нестабільність. Деякі корейці негативно на це відреагували через історичний контекст. Річ у тім, що масовий протест тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, який назвали «Червнева боротьба», призвів до становлення демократії в Україні. Користувачі мережі зазначили, що викриття головного героя як північно-корейського шпигуна посилається на неправдиві твердження авторитарної адміністрації, яка панувала до цього протесту. Ця адміністрація прагнула дискредитувати продемократичних активістів. Їх спеціально виставляли північно-корейськими шпигунами, арештовували та катували. Також в мережі розкритикували персонажа Лі Кан Му, вигаданого агента реального агентства планування національної безпеки. За часів диктатури його представники постійно порушували права людини. А в дорамі нібито через Лі Кан Му показують, що там були справедливі і праведні особистості. Тож телеканалу джей ті бі сі, який і зняв дораму, довелося виправдовуватися. У джей ті бі сі заявили, що «Підсніжник» – це чорна комедійна драма, яка є сатирою на політичну ситуацію в часи правління авторитарного уряду. Крім того, це романтична драма, яка показує молодих людей, що змушені жертвувати своїм коханням. Однак і після виходу перших епізодів звинувачення не припинилися. Глядачі створювали петиції до адміністрації президента з вимогою заборонити трансляцію. Президент сказав, що це вже перебір і він, ну, в таке втручатися не буде, але зазначив, що за серіалом пильно стежитимуть профільні комісії.
Одним словом, добре, що президент не заборонив.
Однак скарги не припинилися. Зрештою, від дорами відмовилися рекламодавці, а університет Тегу, де знімали «Підсніжник», попросив вилучити назву закладу з титрів. Дораму назвали такою, що зневажливо ставиться до демократичного руху, а також такою, що має очевидний намір спотворити події. Молодіжна громадська некомерційна організація, що підтримує громадян, які протистоять насильству з боку уряду, подала в Західний окружний суд Сеула позов про припинення трансляції серіалу. Однак суд відхилив його. Він встановив, що навіть якщо в сюжеті були викривлення історії, не було достатніх доказів, які б демонстрували порушення громадянських прав, або що глядачі дорами можуть сліпо приймати історичний зміст як справжній. Аби заспокоїти людей, канал спеціально прискорив графік виходу серій, і третій, четвертий та п'ятий епізоди вийшли один за одним. Творці думали, що коли люди побачать більше історії, то зрозуміють, що їхні підозри надумані, але не так сталося, як гадалося.
Ви все не так зрозуміли. Ну, там про там про інше. Бан, бан, бан.
Навіть кандидатка у президентки підключилася і заявила щось у стилі «Цей серіал ганьба, нам потрібно знімати про справжніх героїв, а не якихось зрадників і ворожих шпигунів». Однак тридцятого березня у дві тисячі двадцять другому році результати розслідування Корейської комісії зі стандартів зв'язку показали, що від першої до останньої серії «Підсніжник» не спотворював історію і не принижував рух демократизації. Комісія дійшла висновку, що ця дорама не викликає суперечок настільки, що її навіть не варто було обговорювати в підкомітеті з телерадіомовлення. І насправді, в моєму розумінні, історія із забороною «Підсніжника» на цьому закінчилася. Як на мене, їх виправдали і ніяких заборон не виписували. Але про це я не знайшла згадок, а от інформації про те, що серіал заборонений до показу нині в Кореї, ну, досі вистачає. Тому, якщо ви знаєте більше про цей кейс, пишіть у коментарях. Ще з важливого, у свій телеграм-канал Ось він перед вами. Я окремо закинула інформацію про ще одну дораму, яку не взлюбили на території Кореї. У центрі історії тема секс-послуг, які надають неповнолітні. Тож, якщо хочете дізнатися більше, переходьте за посиланням, що перед вами, або ж за лінком в описі. Наостанок же я розповім кейс дорами «Містер Королева», яку почали транслювати у дві тисячі двадцятому. Це історія про те, як шеф-кухар... Е, це історія про те, як шеф-кухар із сучасного світу опиняється в тілі королеви Чорін після загадкової аварії. Тепер він повинен зрозуміти, що сталося, і якось вижити, хоча на дворі дев'ятнадцяте століття. На дораму посипалася критика після того, як стало відомо, що вона заснована на китайській дорамі Go Princess Go, сценаристка якої досить насмішливо ставилася до Кореї у своїх роботах. Крім того, понад чотири тисячі глядачів були незадоволені спотворенням історії. Наприклад, у серіалі справжні записи династії Чосон називали таблоїдом, а це, на секундочку, культурна цінність. Дорама також зображувала реальних історичних постатей у комічній формі та спотворювала факти, чим, цитата, викликала дискомфорт у глядачів. Комісія контролю рівня дискомфорту заявила, що блокувати нічого не буде, але треба усунути суперечливі моменти в деяких епізодах. Зрештою, продюсери відредагували суперечливу фразу про таблоїд та офіційно вибачилися. Вони також розмили вульгарний жест. Жест. <laughs> Вони також розмили вульгарний жест, який робила матір короля рукою, зображуючи королівську пару під час сексу. Крім того, змінили прізвище реальних історичних персонажів на вигадані імена після того, як нащадки реальних постатей подали на них скаргу. Але всі ці проблеми не завадили дорамі стати п'ятою за рейтингами за всю історію існування каналу ті ві ен.
아빠 땀나. 그 냄새나. 네. 와.
Ось така добірочка заборон вийшла. Наскільки я знаю, комісія з цензури також чіплялася до дорами «Імператриця Кі» та «Король Вічний монарх». Але ми з вами і так багацько уваги приділили історичним серіалам, тому детально вже не розповідатиму. Але усіх запрошую до дискусії в коментарі. Пишіть, чи знаєте ви ще якісь кейси цензури на корейському телебаченні і що про це думаєте. А також не забувайте залишити вподобайку, підписатися на канал і стати спонсором, якщо хочете побачити огляд на Гобліна. Або просто ставайте спонсорами, я не проти. Аньон!